Я справедливість поновлю в своїй ситуації і від, понесуть відповідальність ті, хто фальшував ці справи свідомо, хто це розумів і хто саме робив все для того, щоб українське населення, український народ забув, що в нас є справедливість, що в нас є чесні суди справедливі, що в нас є правоохоронна система, яка захищає громадя... громадські права і свободи, а не просто система узурпації влади і тоталітарного контролю над кожним, хто живе в Україні. Тому часи наступають, і всі ці скандали, все це, що відбувається, це закономірно. І ну, дивуватися цьому не варто, тому що насправді ми маємо розуміти, що це не сьогодні з'явилося, це вони створили своїми руками, і робили вони це дуже довго і вперто. І ми всі це, за цим спостерігали. Окрім окремих людей, які про це говорили, такі як опозиційні політики в Верховній Раді, їх небагато, але вони є. І, до речі, я надіюсь, що люди оцінять цю ситуацію, зрозуміють, об'єктивно все розставлять, всі крапки над «і», і далі Україна пройшла такий нелегкий шлях для того, щоб сформувати свою свідомість, національну свідомість, яка буде говорити про те, де ж все-таки наш, в якому напрямку, яка дорога нам потрібна для того, щоб ми були незалежними і вільними, і багатими, і процвітаючою нацією, а не е, зайти в якусь, знаєте, якусь шоу і просто обрати людину, яка не, не розуміється ні на чому, обіцяє якісь захмарні успіхи, при цьому не пояснюючи, яким чином вона це може зробити. Тобто ми побачили просто е, такий, знаєте, маніпулятивний крок, і на який повелись українці. Однак я вірю і надіюсь, що ми зробимо з цього величезний висновок, який дасть нам можливість далі е, бути в безпеці в цій ситуації і вирівняти цю ситуацію на, скажімо, на рівно, і щоб ми е, повернули свої території дійсно мирним шляхом чи військовим шляхом. Це час покаже, тому що дійсно санкції, які накладені на Росію, вони її примушують задуматися над тим, що вона робить. І в нас є всі шанси для того, щоб це зробити. От я згадую дев'ятнадцятий рік, коли нам, ми постійно отримували інформацію оперативно про те, що в Криму не вистачає води. От прісної води там не було, і все йшло до того, що дійсно, якщо ми не відкриємо їм воду туди, то вони вимушені будуть віддати нам Крим назад. Ось, бачите, така політика, така мудра діяльність і такі прості речі могли вирішити складні питання, а не, ну, не навпаки. А тут ми вирішили такими рішеннями, якимись не, скажімо, не, невідповідними, не, не тими, які не відповідають ситуації, ми завели себе ще в більший кут, ще в більшу проблему, і сьогодні ми вже, бачите, стоїть питання на, на, скажімо, на повістці дня, стоїть питання, що ми маємо визнати Крим російським. Ну, не ми, там, американці чи ще хтось, і наші партнери. Ну, це взагалі абсурдність. Тобто, фактично, ми були жертвою нападу агресора, і ще ми маємо за це якось так поплатитися. Ну, тобто, ось це є результат цієї недолугої політики, хоча е, це не то, що недолуга політика, це свідомо е, кримінальна така політика, кримінальна діяльність з боку Єрмака. І я вважаю, що він це робив свідомо, тому що насправді він є е, джерелом, агентом російської військової розвідки, і він зробив свою роботу. І, до речі, якщо зараз подивитися, він дуже гарно покидає цей пост, тому що в нього є можливість тепер не відповідати за те, що буде підписано, якщо буде підписано зараз перемир'я. І, в принципі, він на самому важкому етапі цього їхнього президентства, він пішов в тінь і далі відповідальність понесе вже особисто Зеленський. Ось вам, будь ласка, така маніпуляція, яка е, людина шість років знущалася над країною, е, грабувала її, е, вкидувала в війну, і, і зараз він образився, каже, ой, я пішов, тому що мене ображають. Хоча, якщо взяти його, Єрмака, скажімо, попередню історію, хто він такий? Він юрист, який працював і забезпечував юридичні послуги людям, які торгували з мафією. Да, з,
От ви якраз, знаєте, якраз дуже, дуже вчасно і влучно зараз фактично упереджуєте моє запитання, тому що, ну, тому що я якраз от хотів запитати оцю передісторію, тому що от ви розказали дуже цікаві речі, але я там не бачу Зеленського як, скажімо, головного бенефіціара того, що відбувається.
да.
Де він приймав рішення, як він приймав рішення? От як він прийняв рішення, що йому потрібен такий, як Єрмак? До цього ж був Богдан, він теж юрист, він би юрист Портнова був, про це всі говорили, всі знали. Але я не чув, що Богдан настільки перебрав на себе оці повноваження. У мене склалося тоді враження в стосунках Богдана і Зеленського, що Богдан намагається його не те, щоб продублювати, тому що в мене на його обличчі було видно, що Зеленський нічого не знає, а це йому намагається допомогти. Ти там оце скажи, а ти тут оце скажи, а ти тут отак маєш <laughs> зробити. То тут, ну, але в мене не було відчуття, що Богдан е, аж настільки далеко зайшов. От, можливо, просто часу не вистачило, можливо, це було б і те, те саме, може і гірше. А як з'явився Єрмак в житті Зеленського? Хто, от, ну, це що, його підвели і сказали, чи він, вони давно знайомі, і сказали, оце буде тобі надійний, надійний тил, надійна твоя права рука, яка зробить за тебе всю твою роботу.
Е, наскільки мені відомо, я це чув особисто від е, Дениса Єрмака і від е, інших людей, що е, сім'я Єрмака, Андрія і Дениса, е, їхні батьки були друзями батьків Зеленського. Чи стали вони друзями, чи підвелись вони під них якось там особ... ну, спеціально. Цей от момент знайомства мені не знайом, ну, невідомий, однак це було ще з того часу. Тобто, розуміючи, що Андрія Єрмака батько є офіцером ГРУ. Зрозуміло, що там на той момент вже були певні якісь там, да, вони просто так, ці офіцери розвідки, вони не співпрацюють ні з ким. Вони всі контакти, які в них є навколо, вони будуть використовувати для, для виконання своїх завдань. І тим більше розуміючи, що їхній менталітет, їхня культура, їхня свідомість радянська, ми це побачили, зрозуміло, що вони знайшли один одного. І я думаю, що це більш глибока така комунікація, вона закладена дійсно на рівні батьків і на рівні того, що, знаєте, от я останнім часом дивлюся на цю всю історію, яка відбувається, і перечитую там ці всі події сімнадцятого року, коли Ленін прийшов до влади. От в мене такі ж самі асоціації. Це люди, які, знаєте, радянського менталітету, які прийшли поділити все, забрати все, всіх, скажімо, вважати ворогами народу, кого потрібно розстріляти, кого до в'язниці, був би розстріл, вони б ще й розстрілювали, я думаю. Ось вони такі і є. Це люди, які з цією радянською ментальністю. І десь звідти ростуть ці коріння їхніх комунікацій. І правильно ви кажете, от якщо порівняти Богдана, то Богдан – це людина, яка дійсно виросла в бізнесі, тобто він розуміє закони бізнесу, що ти десь тут, як скажемо, там, зробиш помилку, а завтра ти получиш за цю помилку в десять разів більше негатива. Тому він старався, намагався якось корелювати цю ситуацію. Він юрист, справжній юрист, він дійсно в юриспруденції розумів, що треба боротися за щось. Ну, а Єрмак, я так розумію, це людина, яка була помічником депутата Тадеєва, тобто регіоналів, яка, от ми накопали, скажімо там, я з друзями продовжую дещо перевіряти певну інформацію, так ось у двадцятому, в якому, в двадцятому, ні, не в двадцятому, в дві тисячі дев'ятому, восьмому, десятому році Єрмак займався купівлею в Криму для Ротенберга певного майна, тобто там санаторії він купував, нерухомість, забезпечив його, тобто він жив за рахунок російських коштів вже тоді. Тобто Ротенберг – це людина, і потім, яка фінансувала його діяльність як юриста, вони відкривали тут потім спільні підприємства в місті Києві. Тобто фактично Єрмак, він, він інший. І ви ж згадайте, що призначили його після візиту в Оман, там, де відбулася зустріч з Патрушевим, і там, я так розумію, Зеленському поставили умову, що ти ось, ось тобі, будь ласка, кандидат, ми його погодили, давай рухайся, тому що до цього Єрмак спілкувався тільки лише з Козаком. І про це мені теж говорили вони ж, ці ж самі сімейні ці їхні посиділки, вони казали, що Єрмак зустрічається з Козаком в Австрії майже щотижня і обговорює майбутнє України. Тобто ось така була історія, це в дев'ятнадцятому році до призначення його головою офісу. А потім, я так розумію, відбулися смотрини там в Омані і Єрмака, тобто Єрмак виправдав всі довіру, всі довіру з Козаком, мабуть, давав йому якусь інформацію, обмін інформацією, і його рекомендували Зеленському на призначення до е, його офісом е, керувати, тому що саме тоді, я так розумію, визрів план і можливість е, у Путіна, він зрозумів, що він може отримати Україну всю е, повністю шляхом зміни влади тут в Україні. І, мабуть, вони домовились там, що вони це зроблять.
е, і передадуть владу тій людині, яку вони вважали легітимною. На мою думку, це був Янукович, ну або Мураєв, там, вже хто би там підійшов до, для наших людей. І саме тому от, я вважаю, що було дві е, спеціальних операції, які відбувалися на території України. Перша – це військова операція, а друга – це оперативна комбінація така. Тобто, коли вони все зробили для того, щоб відвести війська, українські оборонні війська від Києва, від регіону, який захищає Київ, Чернігів, і вони пішли великими угрупованнями, великими силами на Київ для того, щоб Зеленський, він мав втекти, я думаю, він і втік на якийсь час певний. І замінити тут, посадити іншу людину, яка виконувала б його обов'язки, і тоді війна не потрібна. От пам'ятаєте всі ці фрази, що ми за два-три дня, за тиждень максимум Україна впаде. Тобто от на це був розрахунок, і всі речі, які для цього потрібні були, тобто оця внутрішня історія відведення військ, зміна правоохоронних органів, які нічого не, не розуміють, не бачать, зміна розвідувальних органів, поставили туди дилетантів, кудись, там, кудись дилетанта поставили, там Баканова, Буданова, там, а Литвиненко це був така людина, яка навчалася в школі ГРУ до дев'яносто четвертого року в Росії, це професійний розвідник, тобто його поставили на службу зовнішньої розвідки, і от вони всі забезпечили подачу інформації Зеленському таким чином, що війни не буде, і так далі, і тому подібне. Тобто ми навіть, я спілкувався з колишніми співробітниками ер ен бе о, і вони сказали, що такий був Машовець, це заступник у Єрмака, був він відповідав за діяльність розвідок в Офісі президента у Зеленського, він, Машовець, прям забороняв писати президенту доповідні записки і на ер ен бе о ці записки про те, що не записки, а доповіді, прямі доповіді про те, що буде війна. Тобто їх не писав Литвиненко, їх не писав Баканов, їх не писав навіть Буданов. І коли хтось написав, то е, Машовець прямо, ну, прямим текстом забороняв і казав, що ви тут розхитуєте, це британці з американцями намагаються нам знищити нашу економіку, вони хочуть, щоб вивести російські активи, там, чи українські, чи європейські активи з території України, це повпливає на... От ті слова, які говорив потім Зеленський на публічних виступах, оці слова, і вони в них на ер ен бе о вони всі звучали. Тобто ось, ця система працювала, ми розуміємо, що там серед неї були оці Баканови, там Литвиненко, Кулініч, вони всі підводили до того, що буде передача влади плавна. І я думаю, що Зеленський з Єрмаком за це отримали певні якісь фінансові кошти. І так як вони були ментально, як кажуть, там радянські люди, то для них це було прийнятно. Тобто ви ж згадайте на початку, коли вони прийшли, от згадайте навіть таку показову історію, коли нам не передавали моряків, цих, які в Керченській затоці були затримані наші прикордонники, хлопці з прикордонних суден. І коли їх передали, то передав їх Путін, вимагаючи, щоб Україна порушила кримінальну справу за те, що Порошенко чи хтось інший дав їм незаконний наказ рухатись в бік Керченської протоки, тобто по території України. І Зеленський на повному серйозі порушив в Д Б Р кримінальну справу і розслідував її. Тобто, розумієте, тобто вони повністю поверталися до наративів Росії, почали економіку з ними робити, тобто купувати енергоресурси, бітум, ви ж пам'ятаєте, з Білорусі купував Арахамія, Коломойський купував вугілля, і, ну, все воно пішло нормально, тобто вони розвернулися, повністю почали рухатися в бік Росії, і все вони робили для того, щоб повернути. Зрозуміло, так як вони, згадайте, станом на двадцять перший рік, на кінець двадцять першого, початок двадцять другого, у Зеленського дуже сильно падав рейтинг уже, тоді в нього було що там двадцять відсотків чи там п'ятнадцять відсотків, я не пам'ятаю. Зрозуміло, що Зеленський усвідомив, що він не може керувати країною, що він не, не відповідає тим викликам, які стоять перед країною, і люди це розуміють. От саме ті патріоти, про яких Єрмак казав, що він їх всіх знищить, вони потихеньку-потихеньку привели до того, що Зеленський не зміг виконати всі умови, які перед ним ставив Путін під час того, як він потрапив на посаду. Ви ж згадайте, спочатку вони запропонували повернути воду в Крим. Це була перша заява, яку зробив Арахамія. Відмовились. Потім розведення військ, відмовились. Формула Штайнмаєра, відмовились. Потім референдуми в Донецьку, Луганську провести, від... не, не змогли. Тобто вони фактично жодного рішення через Верховну Раду не протягнули. І ось тоді, зрозуміло, вони відпрацювали інший план, вони розставили людей на посади. От Литвиненко, це, який я вам говорю, це грушник, він став на посаду керівника розвідки у липні двадцять першого року, тобто за півроку до вторгнення. Фактично вони готувалися до цього, коли всі плани інші не спрацювали, і вони почали готувати вже такий план, щоб, як знаєте, як, як Зеленський, пам'ятаєте, була така інформація, що коли Зеленський з Трампом домовлявся про те, що він, коли Трамп його тиснув, що потрібно підписувати перемир'я, і Зеленський каже, ну я готовий підписати, але давайте так зробимо, зробимо так, щоб я не був винний в цьому, щоб якось, щоб я залишив своє обличчя. Ось так само, я думаю, він як актор домовився з росіянами, що ви мені створіть умови, щоб мені розвідка доповідала, що війни не буде, щоб я міг на це послатися там, і так далі, тому подібне. І я тоді готовий вам відвести війська, розмінувати Чонгар, заходьте, забирайте владу, а я там поїду кудись там в Францію жити чи на Західну Україну і буду звідти керувати як президент. То я думаю, що от вони підвели до такого його. Я вважаю, ну це, знаєте, таке припущення, однак воно базується на всіх цих от фактах, які я розповів. Тобто неможливо так робити, щоб він е, все це робив. Ну, уявіть собі, війна на порозі, війська збираються, всі розвідки світу йому кажуть, що буде війна, його ж сама розвідка каже, що буде війна, єдиний начальник розвідки йому подає, що не буде, і він не готується до цього, навпаки, розміновує, відводить війська від того напрямку, який йому говорять. Йому Бернс, керівник Ц Р У, каже, от дивись, Гостомель – це буде точка входу. А він бере, звідти забирає на Національну гвардію. Тобто, ви розумієте, що це були свідомі дії, спрямовані. Ми всі думаємо, що це від нерозуміння ситуації. Насправді, ну, люба людина, яка хоч трошки турбується за свою безпеку, вона не може нехтувати тим, що тобі кажуть, та тебе зараз у тебе за, за углом там чекає злочинець з пістолетом, хоче грабанути тебе. Тому що ти вийшов з банку, несеш там мільйон гривень, зняв свого рахунку. Зрозуміло, що ти не підеш туди, підеш в інший бік. А тут в цій ситуації він бере і все одно йде туди, бере і звідти ж забирає війська. Тобто це зрозуміло, що він свідомо це робив, і дуже гарно і влучно зробили американці тоді, коли вони його попередили. І тепер ми, українці, можемо критично оцінити цю ситуацію і сказати чітко, що да, він діяв всупереч тверезій звичайній логіки даже. Тобто він, а ми тепер хочемо як це, якось це пояснити. І якщо дійсно прийдуть до влади правильні люди і отримують повноваження відповідні, то я думаю, за півроку роботи все стане на свої місця. Буде зрозуміло, хто кому які команди давав, хто що говорив. І по тому навіть хто куди втече, буде все зрозуміло, хто що робив і хто дійсно був причетний до цього, скажімо так, плану здачі України Росії. Тому сьогодні, от Зеленський де, от уявіть собі, де Зеленський в цій ситуації. Ви мені поставили головне запитання, а де ж він, які рішення він приймав? Я думаю, що ментально він був згоден з цим всім. На початку, коли все починалося у дев'ятнадцятому році, коли я теж так, знаєте, моя еволюція була така сама. Я спочатку вирішив, що якщо ми, ну, якщо хтось запише там цього Дениса Єрмака і покаже, що він збирає гроші за корупцію, то його ніхто не призначить на голову Офісу президента. Однак це все відбулося. Після того, як Єрмак здав вагнерівську операцію, і про це сказали, і Єрмак вийшов і сказав, що її не було. Ну, ми думали, що його вже звільнять. Ну, він просто перед всією українським народом просто сказав брехню, відверту брехню, і має за таке відповісти. Але розумієте, що довів Україну Зеленський з Єрмаком до такого стану, що він взагалі не реагує на те, що вони говорять людям. Їм все одно, вони можуть говорити любу брехню, і вони за це не будуть відповідати. Любий злочин скоїти, вони за це не відповідають. От ви бачите сьогодні, що да, там, от я слухав Луценка недавно, він каже, що якась там жінка вкрала в супермаркеті, не було їсти, що там, чи палку колбаси, чи щось там інше, і їй дали п'ять років ув'язнення. Сьогодні Чернишов украв сто, він тільки за, за, заставу за себе вклав, в, положив сто сімдесят мільйонів гривень. <laughs> Це майже п'ятсот тисяч доларів. А, ну, чи більше, там, чи п'ять, сто сімдесят мільйонів. Ну, це, коротше, це величезна сума, про яку ніхто не мріє, я навіть порахувати її не можу.
Що зразу знайшли.
А, да, вони знаходять ці суми, і вони, вони, вони не сидять в в'язницях, вони гуляють на вулиці. Тобто про Умєрова, про всіх ми чуємо сьогодні, про Резнікова, то ж саме яйця по сімнадцять. Ніхто ж таки не знайшов, де ж ці кошти ділися. Вони ж ці яйця коштували реально там чотири-три гривні чи п'ять максимум. Да? А де ж ділися дванадцять гривень? Ці ж кошти, їх же по рахункам можна прослідкувати, куди вони за, за, ну, на, ко, на чиї рахунки вони покладені. Але цього ніхто не робить. От я про це саме говорю, що дійсно за якісь там фрази про те, що ми казали, що Єрмак зрадник, я сидів півтора року в в'язниці, просто за слова.
А за те, що вони вкрали мільярди гривень, десятки і сотні мільярдів гривень і доларів, ну вони просто собі відчувають себе спокійно, вільно і так далі. І якби не НАБУ, яке дійсно фінансується американцями, ми б так і жили. От саме страшне, що немає запобіжників. І я вважаю, що е, ми маємо щось з цим робити. Маємо розподілити ці правоохоронні органи, структури, якось зробити їхню незалежність, судову систему. І це треба робити на законодавчому рівні. Змінювати їхній порядок призначення, от як по НАБУ, да? Щоб людина призначалася на шість років, наприклад, щоб це не співпадало з терміном вибору президента, щоб президент не міг його змінити там, і так далі, щоб людина відчувала себе незалежною. Сьогодні вони їх призначають, цих маріонеткових керівників, і вони виконують рівня там Свириденко, рівня Малюка, які були керівниками сектору або відділу, вони стають державницькими лідерами, ось, ну, лідерами, скажімо, таких серйозних структур, як Буданов той же самий, і керують їм, їм ними на свій, на свій, на свій лад. Потрібно там набушників заарештувати всіх. Є, так точно, ми щось виконаємо. Що треба, щось, щось, щось вигадаємо. Того ж самого Труханова даже, да? Ну, це вже взагалі смішна історія, коли просто взяли, сфальшували паспорт і його позбавили громадянства, чи, чи щось там зробили з ним. Ну це просто абсурд уже. І ми живемо в цьому абсурді. І якби не ці плівки набушників, ми б могли жити в ньому до кінця. Тобто ми могли його не зупинити. Тобто в Україні немає запобіжників, які не дають можливості узурпувати владу. Чому? Тому що раніше ми розуміли, що до влади приходять свідомі люди. А тут український народ обрав коміка, який навіть не розуміє наслідків своїх дій. Тобто він, ну, я вважаю, що це якась така інфантильна історія, він не дорозвинувся до громадянина України, навіть відповідального, він не розуміє, ну, що він робить, він не усвідомлює, що за кожну дію прийде відповідальність, він не знає, що треба брати відповідальність. І тільки зараз, коли вже починають всі писати, що він хабарник і так далі, тоді він, він зрозумів, що все, єдиний е, оплот, який в нього залишався, на якому він зайшов у владу, він розповідав, що я поборю корупцію, я побудую тут е, суспільство щасливе і тому подібне, воно все рухнуло.